Тринадцятий Чернігівський батальйон вийшов з Дебальцевого. Вояки в Артемівську приходять до тями після найважчої своєї операції. Гасіли так, що мені кажеться, Сивкарабок з пічок підбросили, мені впали, розбили в воздух. Коли нас вже взяли з двох сторон, тоді бешка їхня вискочила, і за ушку вони підтягнули. А у нас було саме це пулемети. Наші хлопці одні з найперших відправилися в АТО, встигли побувати в багатьох гарячих точках, боронили Вуглогірськ, але таких запеклих боїв досі не бачили. На дебальцево кинули дуже багато сил. Вплоть до того, що ми слухали.